Канада.
Без страйку, але із наслідками. Canada Post не страйкує, проте працівники запровадили загальнонаціональну заборону на понаднормову роботу. Відмова працювати більше 8 годин на день або 40 годин на тиждень. Це легальна форма страйкової дії, яка дозволяє зберегти роботу пошти, але вже спричиняє затримки у доставці. Переговори між профспілкою та Canada Post тривають, однак остання зустріч не принесла прориву. Заборона є попереджувальним кроком у відповідь на затягування перемовин щодо нових колективних договорів. Депутати Канади встановили рекорд за витратами. У 2024 році витрати депутатів федерального парламенту Канади сягнули рекордної суми майже 190 мільйонів доларів. Це на 13 мільйонів більше, ніж торік. Основні статті витрат – зарплати помічників понад 114 мільйонів доларів та службові поїздки понад 32 мільйони. У середньому один депутат витратив 547 тисяч доларів, але десятеро парламентарів перевищили 700 тисяч доларів ліміту. Трамп їде до Альберти. Президент США візьме участь у саміті лідерів G7, що відбудеться з 15 по 17 червня у Кананаскісі. Програму візиту обіцяють оприлюднити найближчим часом. Це буде вже 51-й саміт Великої Сімки. До участі запрошені не лише країни-члени, а й ключові міжнародні партнери, зокрема президент України Володимир Зеленський і прем'єр Австралії Ентоні Албанізі.